Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль – наша гордість. Згадаймо та вшануймо подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства, а українська земля була одним із основних полів битв у цій війні.
На цих гранітних плитах викарбувані імена і прізвища наших дідів і прадідів, які не повернулись із страшної, жорстокої Другої світової. І таких гранітних плит по всій Україні тисячі, а на них сотні прізвищ. А це мільйони людських життів, мільйони простих українців, які змушені були воювати і загинути за чужі імперські інтереси.
Низький уклін і вічна шана усім українцям, чиї серця опалила Друга світова війна, хто врятував світ від нацизму.
Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануймо тих, хто воює за неї сьогодні. Не забуваймо, той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими.
Степом, степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом, степом розгулись гармати, степом, степом Клекіт нароста. Степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Вечоріє вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скопом біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Вечоріє вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива. Мамо, діти плачучи втішають, розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це море сліз і крові. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід. І вона не повинна була повторитися.
Але двадцять перше століття. Мирне населення нашої країни прокинулось від вибухів, пострілів, сирен та повідомлень про те, що розпочалась війна. двадцять четвертого лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало.
Всі українці хочуть одного – закінчення війни і перемоги. Щоб кожна мати сокола свого живим до себе пригорнути мала змогу.
Щоб більше не було виття сирен, щоб мир і спокій панували в кожнім домі, щоб дух незламний, що приріс до наших вен й на мить не дав забути того, хто ми.
Те, ким ми є, з якої ми землі, і те, яку ціну уже сплатили.
Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить, а в тій траві козак лежить. Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить, а в тій траві козак лежить.
Вітер у полі гуляв, вітер в траві будував мені хижину. Як же так моя земля домом зостанеться племені хижому? Як би там хто не мовляв, злого чужинця звідси я вижену. І розбудую з нуля, зникне навіки муляж царя й короля. Я зімкну повіки, але очі вперті, не існує ліків з пам'яті, щоб стерти. І гримить земля, і гудять поля, і болять серця, люди моляться, щоб змінилась доля ця.
Зеленіють жита, і ти сам такий зелений, а ціле життя зараз міститься у жмені. Перехрестишся раз, хрестик серце опікає, став до поля в анфас, вийшов з хати, яка з краю, ти до землі припав, запах пороху, поту люцерни, так майстерно садиш кулі, як садив би зерна. А натомість от би кави і руки ласкаві, дівочі, пережити б лиш ті тьмяні ночі. Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить, а в тій траві козак лежить.
Історія закінчить коло, це новий хула-хуп, і натхнення разом з ним пішло.
Десь блукать,
Міни, бомби, спалах,
що ще може стать?
гул та вибух, Боже збав, не карай. Знаю завжди, що сказати, зараз бракне слів. Мої браття в травах степу, не схиліть голів. Більш ніколи не допустимо в наш край катів. І несемо стяг надії до Карпатських гір. Ворог нищить нас, ламає, б'є. Жадність губить цьому світі, наш дім не твоє. Світло душі, єдність націй, захисти своє. Коктейль Молотова, кожен з ворогів хай п'є. Гранати позбулище, гранати позбулище, як бачиш, виключи ефір, правди не знайти в нім. Міни замість мін, вина замість вин, що несе нам ніч, разом пліч-о-пліч ми збудуємо нову січ.
Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить, а в тій траві козак лежить.
Ти не смій не вернутись назад, ради тих, хто там вдома чекають, що у небо за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш миттєва розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди. Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду Буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Знай, переживемо цю війну. Буде жити народ, хоч наш ворог справляє банкети на крові українців, та продовжимо свій родовід.
Буде жити народ, хоч і горе закрило країну, бо зруйновані страшно у ранах кривавих міста.
Та не знищиш, вороже, ти мову мою солов'їну, буде пісня лунати, вкраїнська, найкраща моя.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям
Слава Україні, героям слава, смерть ворогам!
Ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави.
Слава Україні! Героям слава!
Вічна пам'ять і шана загиблим.